Чому Різдво Ісуса Христа збігається з датами зимового сонцестояння? Чому Різдво Ісуса Христа є епохальним явищем в історії всього людства, а не тільки християн? На ці та інші питання ми сьогодні будемо шукати відповіді на нашому каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про український традиційний календар. В 431 році в місті Ефесі зібрався Вселенський собор. На ньому були присутні представники всіх християнських церков, приблизно 200 епіскопів. І на цьому соборі було прийнято дуже багато важливих питань, і в тому числі було встановлено, що днем народження Ісуса Христа є 25 грудня. До цього 300 років тривала дискусія, коли ж народився Ісус Христос. Весною, влітку, осені, було дуже багато варіантів, тому що в Євангелії від Луки і Матвія, де розповідається про подію народження Ісуса Христа, абсолютно не сказано, в який саме день календаря це було. Отже, з самого початку ця дата була умовною. До речі, Православна церква на сьогоднішній день теж підтримує це. Дата умовна, і прив'язували її до зимового сонцестояння. Цілком логічно, дивіться, народження нового сонця, народження нового Бога і народження нової ери. Народження Ісуса Христа – це поворотний момент в історії людства, всього людства, незалежності від того, якої віри ми дотримуємося і якого, скажімо, там літочислення, від створення світу чи там від інших якихось релевантних точок, а де саме народження Ісуса Христа є тією точкою, яка ділить історію до і після. До народження Христа і після народження, до нової ери і після нової ери. Тобто якраз цей момент народження Бога немовляти і став початком нової ери в історії людства. Різдвяні звичаї і обряди, звичайно, в основі мають євангельський переказ про народження Ісуса Христа. І основним символом є якраз Вифлеємська зірка, яка сповістила про народження Бога немовляти. Вживання, скажімо, там дуже багатьох страв, ми про це будемо говорити, є якраз продиктовано саме євангельськими переказами. А от атрибутами свята Різдва є Дідух, кутя і узвар, які дісталися нам іще з дохристиянських часів. Ну, скажімо, кутя і узвар. Кутя – це каша, яку готують з цілих зерен. Чому з цілих зерен її готують? Тому що зерно є символом життя. Ми ховаємо зерно в землю, воно проростає, під час жнив його вбивають для того, щоб знову поховати, і воно відродилося. Тому кутя так нагадує коливо, нагадує поминальну страву. Готували її обов'язково в новому горщику або в спеціальному горщику, в якому готувалася тільки кутя, тому що це була сакральна страва. Найбільш давній спосіб приготування куті – це й приготування її з ячменю. Скажімо, з пшениці це вже більш давній, пізніший варіант приготування, але на Чернігівському і Чорнобильському Поліссі можуть кутю готувати і з гречки. На сьогоднішній день ми знаємо абсолютно такий сучасний спосіб приготування куті з рису. Але в цих всіх рецептах основним є те, що готують її з цілого зерна. Його обтовкували в ступах спеціальних, заливали декілька разів водою, намочували і ставили в піч для приготування. Кутя – це такий сакральна їжа, і намагалися передбачити навіть по тому, як вона приготувалася, яким буде рік. Якщо покришка була мокраю, значить рік у нас буде дощовим. Якщо кутя була з горою, значить у нас всього буде з горою. Несли кутю і ставили на покуть на сіна або на вінок обжинковий. Несла хазяйка, і ніколи в житті вона не несла голою рукою. Обов'язково в рушнику обгорнутому або в рукавицях, таких, знаєте, з хутром густим, що символізувало достаток на наступний рік. Коли хазяйка йшла з кутєю до покуті, вона говорила: кутя-кутя, іди на покуття, або кутя на покуття, а узвар на базар. При тому вона сама квахтала, примушували діток, просили поквахтати, бекати, мекати, значить, хрюкати, видавати всякі різні звуки, які б символізували розмноження всього в господарстві всіх тваринок. Другою ритуальною стравою був узвар, який готувався і готується по сьогоднішній день обов'язково з фруктів сушених, це в основному яблука, груші, сливи, ну і на сьогоднішній день це можуть бути абрикоси, тобто всі сушені фрукти. І узвар стояв поруч з кутею на покуті, або потім протягом свят він стояв саме посередині столу. І тут досить цікаво, дивіться, кутя і узвар – це така пара обов'язково ритуальних страв. Кутя – це плоди полів, а узвар – це плоди садів. Кутя – це жіночий атрибут свята, а узвар – це чоловічий атрибут свята. І тому виходила така от нероз'єднана пара – інь і янь по-українськи. Третім обов'язковим елементом, який присутній був на різдвяному столі, є хлібні вироби, вироби з хліба. Це могли бути калачі довгі, круглі, які клалися і один на одного, якими пригощалися, якими обмінювалися і якими одарювали колядників, які приходили привітати з Різдвом. Наступна наша зустріч буде присвячена саме тому, як святкували Святвечір в Україні. Залишайтеся з нами, пишіть нам, задавайте питання, тисніть на дзвіночок. Ваша точка зору для нас дуже важлива.